Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 24-го туру УПЛ Олександрія Динамо Київ, який було перервано через повітряну тривогу за рахунку 0-0. На 45-й хвилині був вилучений Назар Волошин, але й у меншості кияни атакували і мали моменти відкрити рахунок, як от Микола Шапаренко не зміг переграти голкіпера Олександрії Микиту Шевченка. Після чого підопічні Шовковського вирішили грати другим номером на своїх улюблених контратаках, як вдруге за матч пішла повітряна тривога і довелося переривати матч. Глядачі з трибун організовано пішли в укриття, віпи поки що залишалися на своїх місцях, де посилено кудись телефонували. На жаль, така зараз українська реальність в умовах РФ-ної агресії. Боліваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.